До початку війни в Україні налічувалося близько 400 тисяч медиків. Після 24 лютого 2022 року більше 2,5 тисяч з них виїхали за кордон. Багато наших медиків нині у лавах захисників. Звісно, тил відчув брак кваліфікованих спеціалістів, але ще більше фронт. Про тих, хто лікує наших військових та цивільне населення у гарячих точках у новому випуску програми «Воєнний час». Війна змінила роботу лікарів. На відносно мирних територіях примножила кількість їх пацієнтів переселенцями, багато з медиків надають допомогу у гарячих точках. У числі останніх лікарка за покликом серця Ірина Борилко.
Я з лікарської родини. У мене вся родина лікарів. І, напевно, що іншого шляху я би не знайшла для себе і не шукала. Я дуже люблю свою роботу і мені подобається тим, що вона нова, цікава. Ми вчимося все життя. Ми маємо спілкування з людьми, не замінить ніяка машина. І для мене я ніколи не пошкодувала, що я обрала саме цей шлях.
За 24 роки професійного стажу Ірині Борилко доводилося надавати не тільки терапевтичну допомогу пацієнтам. Каже, бути лікарем означає розумітися на всьому. Нині вона працює у Хмельницькій поліклініці УМВС, де також лікують правоохоронців, які повернулися із передової.
Відділення було збільшене вдвічі. Це колись було терапевтичне відділення, а зараз це і хірургія, і травматологія, і урологія, і весь-весь спектр, і неврологія медичних послуг, які потребують наші військові.
Після спілкування з пацієнтами-захисниками лікарка відгукнулася на пропозицію Міністерства охорони здоров'я поїхати на допомогу у прифронтові області.
Тому що медична система дуже і дуже там перевантажена. Лікарі працюють по 10-12 годин. Така потреба виникла, і наша установа, і інші по Україні, ми відгукнулися, тому що ми одна сім'я, незалежно від того, де ти знаходишся. Це наша країна, це наші співробітники, це наші колеги, які на сьогодні потребують корекції, скажімо так. І ми вже не перший раз там були, були мої колеги. Були ми зараз, наша колега перебуває.
Підтримали рішення жінки їхати у зону війни і близькі, особливо чоловік, також медик, який займається волонтерством.
Ми разом з чоловіком прийняли це рішення, тому що в мене неповнолітня дитина ще є, мені треба було владнати сімейні проблеми. Але у нас бачення таке, що Ти повинен щось зробити для перемоги. І тому це було наше, коли я прийшла, кажу, що є така пропозиція, необхідна допомога. Каже, так, звичайно. Багато кому я не говорила, тому що більшості, кому ти це говорив, звичайно, що краще не їдь. Ну, так ми бачимо новини, так ми читали, і ми знаємо, що там небезпечно. Але бери і роби. А боятися, напевно, будеш потім.
Лікарську практику на фронті Ірина Борилко розпочала з Запоріжжя.
Була я в ДУ ТМО по Запорізькій області, розташована саме в Запоріжжі, вдвох з колегою, що зі мною була лікар-невролог Вікторія Вікторівна. Ми потрапили в стаціонарне відділення, де було, у нас терапії більше 70 під 80 хворих. В більшості це наші військові поліцейські, які були вже після свіжі поранення. Їх оперують, переводять до нас. Дуже багато травм, переломів, після оперативних втручань. Ми їх забираємо до себе. Ну і доводилося бути і хірургом, і травматологом, <laughs> і пацієнти, які ще також поступали до нас, це пацієнти, які мають хронічні захворювання.
Їхня з колегами робота була важливою не тільки для хворих, поранених, а й для інших медиків, які працювали там понаднормово.
Трошки розвантажили дійсно тих лікарів, які там працюють, по 10-12 годин. І ми, коли приїхали, <laughs> доктора навіть мали змогу хоча б вчасно піти додому. Обстріли там майже щодня ми чути, гучно, дуже гучно. Якщо ми говоримо про сирени, вони майже не виключаються. 10-12 тривог за добу, вночі по 3-4, коли ми там перебували, було щоночі. Тому десь бігти, ховатися чи тікати, ти або просто живеш в підвалі, і ти нічого тоді не зробиш, або ти працюєш.
Про своїх тамтешніх колег Ірина Борилко розповідає як про друзів, перевірених бідою.
Команда у нас хороша була, це лікарі, які там працюють, але вийшло так, що у нас була жіноча команда, яка рятувала всіх чоловіків. Нам це вдавалося. З ними, з військовим, дуже легко працювати, вони дуже слухняні.
Щодо якості медицини лікарка зауважує.
Лікарня забезпечена. Все, що потребує протокольна медицина, згідно рекомендацій європейських і світових, дякувати, забезпечені всім, нагодовані, ухожені. Також дуже активно там є волонтерський рух, який відвідує лікарню, надають і одяг, і засоби особистої гігієни, і воду. Молодці, тримаються.
Найбільше Ірину пройняла мужність молодих захисників.
Вражають наші молоді хлопці. От Хлопці, яким 20-21, який би мав би бути на сьогоднішній день студентом, планувати майбутнє нашої країни трошки іншим шляхом, а він сьогодні має вже гіркий досвід війни, травми. І от оце, напевно, що такий більш вражаючий момент.
Певно, кожен, хто бував у зоні активних бойових дій, відчув внутрішні зміни, набув досвіду, зрозумів важливість особистої участі у війні.
Багато чого змінилося, в чому, коли ти тут, ти не відчуваєш цього близько. Дуже, дуже страшно, коли ворог за декілька десятків кілометрів. І саме таке моє найбільше побажання, щоб ми його чим швидше звідти відсували. Ми маємо допомагати, ми маємо бути разом. І кожен має собі задати питання, а що я зробив для перемоги? Що я зробив хоча б для когось із бійців? Це дуже важливо, тому що в мене чоловік працює в волонтерській організації, займається медициною. Дуже складно це підтримувати. Донатів менше, люди стають, забувають. І от цього би не хотілося.
Ірина Борилко готова при потребі повернутися у гарячі точки, незважаючи на усі труднощі.
Я готова. Я готова. Я не можу сказати, що там так. Бери і працюй. Бери і працюй, тому що перемога нам потрібна. Іншого виходу я не знаходжу.
Вважає, бути медиком і бути байдужою до того, що відбувається в Україні, несумісно. Тому з початку повномасштабного вторгнення окупанта Віта Івах з власного бажання стала фронтовою медсестрою.
Завжди хотілося допомагати людям. Навчалася в нашому Хмельницькому базовому медичному училищі, закінчила в 2005 році і прийшла на посаду одразу медичної сестри, анестезистки. Також потім поступила в Хмельницький національний наш університет, факультет екології.
Зауважує, що війна дуже змінила роботу медиків. Ті, хто не поїхав лікувати захисників, стали волонтерити, як і її колеги з міської дитячої лікарні.
Наші допомагали нам, допомагали добровольцям, донатили, також передавали в цій місії, де я працювала, також обігрівачі для інфузій. Ну, тобто це також дуже важливо. Так, звичайно, хто знаходиться не на фронті, ну, стараються допомогти.
Все ж Віта Івах обрала для себе не волонтерство, а безпосередню участь у порятунку життів. Дізналася про можливість поїхати на Донеччину від колеги.
Почула за таку гуманітарну місію, пішла добровольцем, Наважилася, хотіла допомогти нашим героям, тому що розуміла, що хтось має допомагати, і якщо я буду стояти осторонь, буду себе почувати трішки не так. Працюю я в медичному центрі «Марія», там був лікар, в нас зайшла розмова, коли почалась повномасштабна війна. Він мені сказав за цю організацію, я почала взнавати і потім була прийнята туди як доброволець і почали перевозити там, евакуювати важкопоранених.
Після спеціальних курсів засвоєння правил безпеки на фронті приступила до своїх обов'язків парамедикині спершу у Слов'янську з медиками з різних куточків країни.
Забирали важкопоранених ми з стабілізаційних пунктів або з лікарень, і які надалі доправлялися до Дніпра, в лікарню Мечнікова. Мечнікова, інші лікарні, там як хто чергував, в залежності, куди були координатори, які направляли нас, і ми мали довозити їх туди. Займалися ми евакуацією, були, звичайно, різні пов'язки, були кровотечі під час транспортування хворих. Також потрібно були і такі, нам потрібно було інфузії багато капати, були і кров капали по дорозі. Також було багато також ДТП, можливо, по дорозі. Ми також надавали допомогу, тобто військовим, якщо потрібна була, до нас зверталися. І, звичайно, ми не відмовляли, зупинялися, якщо потрібно було, надавали допомогу.
Працювати доводилося в екстремальних умовах.
Постійно були вибухи. Ну, якби тривога, це все, звичайно, воно присутнє кожній людині, тому що ти розумієш, це твоє життя, яке в будь-який момент може обірватися і не повернутися. Але у тебе є робота, ти розумієш, ти робиш колосальну роботу, і ті хлопці, які знаходяться в тих умовах, і все, ну, ти маєш робити все, щоб країна перемогла.
Часто військові потребували не лише допомоги лікаря, а й просто людського спілкування, підтримки у найважчі моменти.
Звичайно, якщо військовий був в свідомості, звичайно, ми розмовляли. Він розповідав, дуже багато було, які переймалися за те, що вони не змогли виконати завдання, які їм поставив командир. Були й такі випадки. Були випадки, коли вони просто на позитиві і вони вірять в нашу перемогу. Найскладніше – це коли ти везеш і ти робиш все для того, щоб він вижив, але розумієш, що шансів дуже мало. Ну, напевне, це було саме складне і Не те, щоб головне довести, а головне, щоб ще не зашкодити і надати ту допомогу, яка допоможе надалі в подальшому лікуванні.
Парамедикиня каже, мужність і сила духу поранених незламні.
Коли ми везли важко пораненого, у нього була ампутована права гомілка. І коли він просив набрати дружину, тому що в нього телефон дзвонив, дзвонив, ми надали йому цю телефон, він набрав дружину і каже, у мене є дві новини. Одна хороша, друга, каже, не дуже. І він каже, я почну з хорошої, я живий, але погано те, що в мене немає ноги. Ну, тобто таких ситуацій дуже багато, але він тримався. Я ще можу сказати, що він навіть заспокоював дружину, настільки вони сильні, настільки вони сміливі. Ну, я просто ними захоплююсь.
У такі моменти медикам не було часу на сльози, доводилося швидко надавати фахову допомогу.
Звичайно, ти все це пропускаєш, але ти розумієш, що тобі потрібно триматися, тому що якщо хлопці будуть бачити, що ти не в тому настрої, так вони також це відчувають, і ця підтримка для них також дуже важлива.
Медсестра наголошує, що допомагають у лікуванні військових волонтерські організації.
Є багато благодійних організацій, також міжнародних, які допомагають на стабілізаційних пунктах. Тобто, щоб сказати, там, можливо, чогось і не вистачає, тоді звертаються до волонтерів, стараються допомогти, люди донатять, люди допомагають, головне про це не забувати.
Тих колег, які вперше вирішують їхати на фронт, Віта Івах застерігає, що працювати доведеться дуже важко, особистого часу буде надто мало.
Ти там працюєш 24/7, тобто в тебе там немає вихідних, це війна. Ти, якщо десь там хвилинка знаходилася, хтось читав книги, хтось малював, хтось займався спортом, ну, хто як міг, так себе в свій час знаходив. Хтось просто міг прогулятися, але зрозуміло, що ти там дуже не можеш ходити і далеко, тобто це все було на території, там, де ми проживали.
Для поїздки у зону активної війни доведеться не лише долати власний страх, а й переконувати рідних у своєму виборі.
То, звичайно, всі хвилювалися, вмовляли не їхати, але я прийняла рішення. Тут або ти мене підтримуєш, або не підтримуєш, або на мене по дорозі. Ну, мене якби зрозуміли, що я все-таки настроєна, я буду їхати. І, звичайно, мене підтримали вже потім. Старалася Постійно, якщо не мала змоги там набрати, я старалася написати, що все добре.
1,5 роки роботи в гарячих точках, каже медикиня, дуже її змінили.
Війна взагалі змінила моє життя, вона змінила мене, змінила мене зсередини, змінила моє бачення на світ, змінила моє бачення на навколишнє середовище, на людей також. Я почала більш цінити те, що для нас казалося самим банальним. Вода, світло. Ну, тобто це такі речі, які раніше ти просто не звертала на це увагу. Змінила своє бачення до людей, змінила... Ну, я завжди хочу допомагати, і я вірю, що наші люди також, можливо, тут в тилу воно трішки цього не замічається, але я думаю, ну, і я хочу так думати, що наші люди також зміняться і будуть більш добрішими.
У миті розчарування, зізнається медсестра, підтримував патріотичний дух військових.
Є маленькі іноді розчарування, але дивлячись на наших хлопців, дивлячись на їх бойовий дух, перемога тільки за нами і вірую в наше ЗСУ, звичайно, ми переможемо. Маємо надію, маємо на Бога, що це буде якнайшвидше.
Після фізичного виснаження на війні медикиня вирішила все ж повернутися до Хмельницького, але чи надовго.
Можливо, тиждень я побула вдома, я зрозуміла, без роботи я не можу. Я вийшла одразу в дитячу лікарню, повернулася, яка мене підтримувала, поки я була там. Адміністрація мене підтримала, відпустивши туди, і я була повернута на свою посаду. І одразу почала працювати. Також працюю в частному медичному центрі, в приватному. І також туди вийшла на роботу. Ну, тобто всі з розумінням віднеслися, всі як могли, так допомагали. Тому я дуже вдячна за те, що в нас наш директор, вона є патріотом, яка дійсно підтримала нас в тій ситуації, що ми вибрали. Я зрозуміла, чим пахне війна. І я не хочу, щоб люди розуміли це в тилу. Війна пахне кров'ю, потом і грязю. Я бажаю нам швидшої перемоги, я бажаю нашим хлопцям здоров'я. Ми віримо в наше ЗСУ. Звичайно, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Напевно, половина наших захисників не доїхали до шпиталю, якби не своєчасна допомога парамедиків. Лікарі роблять усе, аби наші військові були здоровими та сильними. Нині багато лікарів навчаються за кордоном, розвивається міжнародна медична співпраця. Попри великі труднощі, лікарі роблять усе для наближення нашої перемоги.